Доброго дня! Головним атрибутом у меблевому гарнітурі вашої квартири виступає передпокій. Сьогодні поговоримо, які вони існують і чим відрізняються один від одного. Кутові передпокої дозволяють використовувати максимально корисне місце, якщо сама кімната невелика у своєму розмірі. Також для невеликих передпокоїв можна використовувати звичайні настільні вішалки або тумби із дзеркалом, де можна зберігати невелику кількість взуття. Передпокої відкритого характеру дуже мінімалістичні, мають гачки під вішалки, на них можна сідати і зберігати взуття. Передпокій купе набирає свою популярність все більше і більше через свою розсувну систему. Це зручно та практично. Модель укомплектована великим дзеркалом у повний зріст, видвижний ліфт під вішаки та багато полиць для зберігання головних уборів. Якщо у вас потреби для зберігання верхнього одягу немає, бажаєте зберігати взуття, є великий вибір взуттєвих тумб на різний смак та бюджет. Популярніший матеріал виготовлення даних моделей в такі кімнати – це ламіноване Д С П товщиною шістнадцять міліметрів, покрите ламінацією для непотрапляння вологи, тобто такі моделі будуть служити довго, вірою та правдою. В магазині «Меблі Оскар» великий вибір як передпокоїв, так і тумб під взуття, які можна брати як онлайн, так і офлайн у нашому магазині за адресою вулиця Переяслівська, сімдесят два. Запрошуємо вас, працюємо щодня, приходьте та обирайте для себе підходящий варіант. Всім дякую за увагу і до зустрічі!